Пропонуємо приготувати вам старовинну страву гишки. По-сучасному називається холодець. Готується ця страва з свиної ноги, яку попередньо ми маємо розрубати на 3-4 частини, вимочити в холодній воді 5-6 годин, гарно зачистити, ще раз промити, довести до кипіння, злити воду і повторно залити чистою такою кількістю води, щоб тільки закрити поверхню м'яса. Після закипання на поверхні холодцю утворюється пінка, яку потрібно зібрати та зменшити нагрів до мінімуму, щоб холодець варився на дуже повільному вогні, тоді бульйон буде прозорий. До закипілого холодцю додаємо підсмажені моркву, цибулю, лаврове листя, перець горошком та солимо. І залишаємо варитися на маленькому вогні протягом 4-5 годин, поки м'ясо добре не буде відділятися від кості. А тим часом готуємо часник, який теж приймає участь при готуванні цієї страви. Подрібнений часник ми додаємо до процідженого бульйону і залишаємо на деякий період. А тим часом м'ясо відділяємо від кісток та розкладаємо по підготовленим тарілкам. Далі візьмемо проціджений бульйон і будемо заливати під розкладене м'ясо. Прикрашають холодець прикрасами з відвареної моркви, зелені петрушки. Далі кладемо холодець в холодильник для застигання. А паралельно до холодцю дуже смакує старовинна страва цвіклі. Ця страва готується з хрону, який натираємо на мілкій терці, буряка вареного, який теж натираємо на терці, перемішуємо, солимо, додаємо цукор та лимонну кислоту або оцет і подаємо окремо до холодцю. Смачного вам!